Цьогоріч виповнюється шістсот п'ятдесят років битви на Синіх водах. Є версія, що вона проходила на Вінниччині в Хмельницькому районі. З цієї нагоди представники студентського парламенту Вінниччини запросили в гості делегацію з Литви.
До плану заходів перебування делегації у Вінниці входить круглий стіл на тему «Україна і Литва. Погляд у минуле і, і перспективи у майбутньому», вечірка фест з історичним костюмуванням на тему шістсот п'ятдесят років історії. вісімнадцятого травня наших студентів забирають Жмеринка, Жмеринська райдержадміністрація, де вони проведуть цілий день у них в гостях. І дев'ятнадцятого травня ми усі їдемо в Київ на екскурсію і на масову реконструкцію цієї битви.
Після круглого столу литовцям влаштували екскурсію Вінницею. Ми запитали іноземних гостей, що найбільше їм сподобалось у місті.
Успели заметить, что очень много фонтанов, площадей. Это забавно, красиво.
Площади. <laughs> Ничего больше мы еще не видели, но мы будем сегодня видеть фонтан, то я думаю, он будет тоже очень классный.